Хай нехай ти кажеш, нехай про мене, хай нехай ти кажеш, нехай, що погано, хай нехай ти кажеш, нехай про мене, хай нехай ти кажеш, а я.
Хай нехай всі кажуть, хай нехай всі кажуть, хай нехай всі кажуть, нехай.
Хай нехай.
Хай нехай всі кажуть.
Починали ще з дев'яностих, з початку дев'яностих, коли закінчив школу, перша, перший виступ був.
Хай всі кажуть, нехай про мене, хай нехай всі кажуть, нехай, що погано.
Два роки підряд там приймали участь дев'яносто восьмий, дев'яносто шостий рік десь так. Практично займали якісь місця там. Пам'ятаю, «Майбутнє України» був фестиваль, теж виступали. Це згадували недавно про нього у Львові. Паралельно сезону от там практично і приймали такі призові місця. Два рази друге місце.
Він, окрім лаби, нічого не вміє, музика — це його рідна стихія. В кедах китайських та порваних джинсах, а за плечима
Серега, да, ну Серега, якби ми з ним створили групу, що з першої до кінця йшли. Разом. Просто я потім зацікавився звукорежисурою, менеджментом, і я, скажімо, пішов в сторону, а Серега від музики так і не пішов.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть.
Ну, зараз я і працюю зараз далі з Дмитром Цаперлюком, група Dazzle Dreams колись була, зараз в нього новий проєкт називається «Луйку». Досить успішно виступаємо за кордоном, досить класно, люди сприймають.
Ой, Єсус Марія, що то вчора було? Як їх звати, де їх хата, wszystko позабули.
В Києві я жив завдяки роботі з Ламою, тобто менеджерив, як говорять. От. Ну і певний етап пройшов життя, багато уроків, багато цікавого досвіду. Кожен тиждень їздив додому, кожен тиждень вертався в Франківськ. <laughs> Бо тут була справа, якась, ну, бізнес якийсь лишався, тому приходилось. Так як організатор багатьох міроприємств, тому приходилось приїжджати. Свого часу я привозив багато різних виконавців із Росії, і за кордону, і українських, той же Океан Ельзи робив концерт. От. Просто я попав в такий період. Ну, перший мій концерт – це Boney M. дві тисячі третій чи дві тисячі другий рік, я вже не пам'ятаю. Саме прикольно мені привозили це, коли я привозив на День міста Інгрід. Це мені сподобалося. Це, це цікаво було. Серед російських мені сподобався тільки один артист. Це Меладзе, з ким було працювати, в якого немає ніяких якихось, каже, зіркових хвороб. Дуже приємні люди. Ну, вони і не є російські <laughs> по самій фамілії, якщо зрозуміти. То.
Так як я людина творча, весь час був в тому, від музики відмовитись не можна, щось приходиться імпровізувати в продюсуванні, там, займатися музикою. От. Дитина талантова, талановита досить і, ну, побачимо, результат покаже.
Намалюю собі сонце і не одне, розкидаю зорі в морі.
Завжди, коли побачиш <laughs> колегу з Франківська, ще зв'язаного з музикою, та, то е, однозначно люди, ну, скажімо, коли я в Ламі працював, у нас от реально була франківська мафія, ми так прикалувалися. Типу, да? Наталя, Віталік Телезін, там, ми всі сиділи, не раз святкували якісь свята разом. І я думаю, що в якомусь роді є. Та, робота в Києві велике місто, суєта забирає у людей час, та? І насправді не дає час, часто це робити. Але якщо люди пересікаються, до речі, дуже часто один одному, в принципі, допомагають, підскажуть щось, наскільки це можливо. Щось подібне існує. Ні, ну воно, бачиш, змінюється потрошки, я не можу сказати, лампочки так змінюються, вкручують модні лампочки, місто красивіше світиться. Ну, не всюди подобаються забудови хаотичні, є таких речей, багато недоліку є в забудовах, особисто я, мені не подобається. Воно, е, скажімо, сильне нагромадження має. Скажімо, от на мене приклад таке місто наше побратим, так як Жешув, де я жив там практично роки три, та, то скажу, що от вони вміють зберегти якусь культуру, архітектуру, і не будують різнопланову архітектуру в одному місці. Воно все складається одинаково, якось так красиво. І місто в ширину росте, а в нас якось стараються всі в центр залізти, збудувати. Ну і якщо добре подивитись на нашу архітектуру, скільки є невідреставрованих австрійських, польських архітектурних пам'яток в будинках вбудованих. Оце все треба проявити. А місто красивезне, воно було і буде таке. Але все одно місто роблять люди.
Щось знайде, щось знайде, щось знайде, щось знайде.